Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Сьогодні я вийшла у двір і не впізнала його. Подивіться, все вкрилося кригою. Двір перетворився на володіння снігової королеви, де все крижане. Крига на ялинці, на юки, гілках і стовбурах дерев, на кущах, на лавках, на дротах, машинах, каруселях, сходинках. Це природне явище називається ожеледь. На дорозі і землі теж тонкий шар льоду. Це ожеледиця. Як же утворилися ожеледь і ожеледиця? Було холодно, на землі лежав сніг, а потім вітер приніс потепління, і сніг почав танути. Почалася відлига. Ще й з хмари дощ пішов, а вночі температура повітря знизилася. Був невеликий мороз. Крапельки дощу і туману замерзли і перетворилися на кригу. Все навкруги вкрилося ожеледдю, а на землі і дорогах утворилася ожеледиця. Діти, як ви вважаєте, ожеледь і ожеледиця – це добре чи погано? Вірно, погано, бо ожеледиця є небезпечною для життя і здоров'я людей, а також руху транспорта. Щоб не травмуватися на слизькій дорозі, треба дотримуватись правил поведінки. Як ви вважаєте, яких? Так, перед виходом на вулицю потурбуватися, щоб взуття було не слизьким. Для цього на підошву можна наклеїти пластир, наждачний папір або намастити підошву клеєм, а потім поставити взуття на пісок. Ходити по тротуарах, посипаних піском або сіллю. А якщо вони не посипані, ходять по непритоптаному снігу, який залишається на узбіччях тротуару. По слизькій дорозі ходити треба, не поспішаючи, ступати на всю підошву, руки тримати вільними, не в кишенях. А якщо ви втратили рівновагу, то треба швидко присісти, щоб втриматися на ногах. Не влаштовуйте ігри біля дороги, бо можете потрапити під машину.
Діти, запам'ятайте, під час ожеледиці проїжджу частину дороги можна переходити тільки тоді, коли ви впевнені, що транспорт зупинився, бо на слизькій дорозі гальмівний шлях машини збільшується і машина швидко зупинитися не зможе. Не підходьте близько до будинків, з дахів яких звисають бурульки, бо вони можуть впасти на вас. Дотримуйтесь цих простих правил, щоб зберегти своє здоров'я і своїх близьких. До побачення, до нових зустрічей!